Добрий день, мої маленькі друзі! Я фея здоров'я. Моя робота дуже важлива. Я стежу, щоб ви завжди були бадьорими, сильними та усміхненими. Щоранку я тихенько прилітаю до ваших будиночків і нагадую вмийтеся прохолодною водою, почистіть зубки, зробіть зарядку. А коли ви обідаєте, я перевіряю, щоб у тарільці були вітамінчики, овочі, фрукти та корисні каші. Ввечері я вкриваю вас ковдрочкою і нашіптую гарні сни, щоб ви добре відпочили і набралися сил на новий день. Пам'ятайте, мої любі, якщо ви миєте руки, їсте корисну їжу, гуляєте на свіжому повітрі та багато посміхаєтеся, я завжди поруч, і ваше здоров'я буде міцним. Сьогодні я хочу з вами пограти в ігри, які допоможуть вам запам'ятати, як піклуватися про здоров'я. Перша гра «Знайди зайве». Що ви зараз бачите на картинці? Мило, велосипед, рушники, зубна щітка та зубна паста. Як ви вважаєте, який предмет зайвий? Вірно, велосипед, тому що він не предмет гігієни. Ось яка смачна їжа. Банан, лимон, горіхи, чіпси. Як смачно! Як ви гадаєте, діти, що зайве? Так, згодна, чіпси. Вони не корисні. Наступна гра – гігієна. В тебе на столі є предмети. Рушник, книга, гребінець та зубна щітка і паста. Яким предметом ти можеш ділитися з іншими, а яким ні?
Вірно, діти, ви можете поділитися тільки книгою. Вона не предмет гігієни. Які ви молодці, діти! А зараз ми трішечки відпочинемо і подбаємо про своє здоров'я. Ми зробимо веселу зарядку.
Тарабань, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп, покрутилися навколо, пострибали вгору знову, руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай, топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Сподіваюся, малята, ми з вами провели корисно та весело час. До нової зустрічі, малята! З вами була Фея здоров'я!